День Незалежності. А ми йдемо. А ми йдемо з Женькою на Хом'як. Женька, як настрій? Тож він трохи Ну, у мене гарний настрій. Трошки мало спали. Так що до зустрічі на Хом'яку.
Лишили машину.
Ну, да, це
Звідси приїхав. Тут лишили машину, пройшли пішки, тут асфальт.
Микуличин, Женець.
І зараз тут будемо, тут далі водоспад, гук. Та можна і так якось було йти, але тут немає маркованого маршруту.
Та голосніше говори.
А ми сюди от, зеленими.
Добрий день, Євгене.
Добрий день, Віталій, всім привіт на нашому каналі Мандри з Бойком. Піднімаємося на гору Хом'як, це біля Микуличина, друга сторона Буковелю, ну, в принципі, згори там уже спуск далі в Буковель. Ну так все лайтово було. По лісу буковий, а тут отакі валуни йдуть.
Скажіть, ми по якому маршруту йдемо? Як він на карті позначений?
Зелений маршрут з Женця, урочище Женець.
О, бачите. Женець машину лишили там.
Урочище Женець. Та, урочище Женець лишили машину. А там внизу водоспад гук красивий. Піднімемося на Хом'як, може візьмемо синяк, там є полонина, і назад спуск плануємо до машини по східно-карпатському туристичному шляху. Ми по ньому йшли декілька тижнів тому. І він сюди далі йде. Ми його візьмемо, вже він більш такий пологий на спуск. Залишайтесь з нами, пригоди тривають. Надіємося, ведмедів не буде.
Вийшли на полонину хом'яків. Там щось на тій горі зверху є.
Матір Божа.
О, збирач чорниць. Тато, матір Божа.
Там на горі.
Там десь чути отару овець. З лісу вийшли. Тут ягоди ще є, зараз поїмо. І на Хом'як.
І хом'як.
Так, полонина хом'яків. Зайшли лайтово. Таке враження, що трошки далі, ніж по хліб піти.
Знаєш, так чудово прокидатись кожен день
Підйом десь тривав 1,5 години. Ми йшли, не спішили, помаленьку, через ліс.
без тебе. Я вселився це собі та повірив сам.
Вийшли на таку полонину. Тут ззаді мене Хом'як, там синяк.
Напевно.
Синяк, трошки вища гора. І зараз думаємо, куди йти, на Хом'як Підйом до години часу чи на синяк підйом до 2 годин.
А в планах що, куди?
Але з синяка, напевно, прийдеться в Буковель спускатися і звідтам до машини і чимось добиратися. От зараз й думаю, чи ми чимось доберемося.
Тут дуже класний ракурс.
Так, почався жереб. Це означає, що ми набрали висоту і йдемо на хом'яки.
Добре, що немає каріматів, бо їх можна зацепити і порвати, ті гармошки.
Нема зацепів.
Ну, тільки самонадувний, якщо в рюкзаку. А так як у нас сьогодні похід лайтовий, без намету, без каріматів, ми на вершину із вершини фактично дуже швидкому темпі, то нам вони і не потрібні. Ну, це така собі лайтова попсова гора, я вважаю вже. То не дос...
Ти говориш як волоцюга.
Та, то вже тут люди є, а хто не хоче бачити людей, то відповідно бажано сюди не йти.
Червоний маршрут на вершину хом'яка. Почались каміння, справжній горганський, горгочуть
Віталій, скажіть ваші враження після підкорення стількох вершин: Західногорганський, Грофа, Паренки, Мала Попадя, Попадя, Коретвина.
і жереб.
Що можете сказати за складність цієї гори? Чи відповідає колір маршруту її складності?
Ну, ми ще не вийшли до гори, але пройшли 2/3, то дитячий садик проти тої попаді.
Проти тих єбінів, де ми були, де дідько на добраніч каже і де живе ведмідь.
Та йдеш на лайті, рюкзак легенький, протоптані стежки.
Так.
Що ще треба?
Класну погоду і товариство.
Да.
До зустрічі на вершині.
Дивіться, як цей молодий мужчина забирається, як та косуля, чи ні, який то? Яка то тварина лазить по тому?
Називається баран Архан.
Баран Архан.
Це сюди маршрут іде.
Майже вертикально. Брались до вершини. <laughs> Тут аншлаг просто. Мега-курорт, правда?
Порівняно з попадями, так.
Попадями то де людей нема на 10 кілометрів, то мека якась. Так.
Там, де гори й полонини, де стрімкі потоки й ріки, де смерічок.
Ми на Хом'яку. Сама популярна гора. Туристів
В районі Буковелю.
десь біля сотні. Там Говерла.
Вон там.
Сьогодні День Незалежності. Тривог нема.
Чудовий край, чарівний край, черемоша
Так що вибрались кайфово. І після тоді легенько.
Рідний край,
Теж каміння таке велике.
Ну, все як в горганах.
Спускаємося в обід.
Все як в горганах.
Сьогодні обідаємо в готелі.
Ну ви як, автобусом вас привезли? Ну, як хіба назад будете їхати?
По дорозі, да, було, да?
З правої сторони буде зупинка автобусна Микуличин, така буде писати.
Вон звідти люди йдуть з Хом'яка.
З лівої сторони пише пивоварня, їхня.
Добре, да?
Декілька сортів, 1,5 літри 100 гривень. Літра 35 гривень. Якось так.
Нормально.
Дуже.
Євген займається рекламою Микуличинського пива.
А що робити, скажи?
Сижу.
Зараз продегустуємо.
Я цей.
Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Вправо.
Це.
Зумба One Love! А теперь вместе, Виталик. Четыре, молодцы.
Та він.
Раз, два, три, четыре. Вправо делаем одну ножку. Влево ножка. Так, готовы?
Все, супер.
Готовы? Пошли. И раз, два, три. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Вправо. Влево.
Так, спустились з Хом'яка.
Все, скажемо.
Встигли станцювати з тим чоловіком зумбу навіть. З дівчатами. О, там дівчата. І прямуємо от по червоному маршруту. Женька палку зламав палку.
Ну, та то дурниця, то дешево.
От. Ну трошки каміння слизьке було, з Хом'яка спускатись трохи було тяжкувато. Навіть жінка чуть, чуть не впала на Женька. Правда, Женька?
Ну,
Надали медичну допомогу.
подивись, яка тут гарна стежка.
Ну, надали їй медичну допомогу.
Яка тут гарна стежка, траверсна.
І потім танцювали. Ну да, прикольна стежка.
Траверсна.
Спускаємося з Хом'яка. Жух. Дуже прикольна тепер стежка. Каміння закінчилось. В лісі не парить. Свіжо.
Де стрімкі де смирічок ген розмай.
Всіх з Днем Незалежності. Спустились з Хом'яка. Євген, як тобі спуск?
На просторі, вільна, сильна, наче
Трохи довго. Ми чуть-чуть скоротили. Дивіться, яка тут пару хатів навіть є. Яка галявина, а там десь Хом'як. Зараз буде дощ, і ми швиденько спускаємося. На обід не встигли. Йдемо. Хом'як підкорили.
Чарівний край, черемоша і прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля.